У неділю в Ужгороді відбудеться благодійний футбольний матч. Футбольні зірки, такі як Владислав Ващук, Євген Селезньов, Артем Федецький, Євген Левченко та зірки шоу-бізу Євген Кошовий, Степан Казанін, Марк Куцевалов, КилимМен з гурту «KALUSH» та багато інших проведуть на стадіоні «Авангард» матч, де усі зібрані кошти витратять згодом на потреби ЗСУ. Купити квитки на матч, який відбудеться 27 листопада о 12:00, можна на сайті «Контрамарка».
Насамперед хочеться докласти максимум зусиль для того, щоб ми перемогли в цій війні. І так і футбол, наш матч називається «Футбол заради перемоги». І я хочу сказати, що всі кошти, котрі збираємо ми сьогодні, це сьогодні, як не странно, нам, хлопцям потребує на різних напрямках, там і в Бахмуті, і Харкові, і там і в Херсоні. Вони потребують тих речей, котрі ми хотіли би їм дати. Мотивація, мотивація, перемога.
Найголовніше — це те, що ми допомагаємо Збройним силам України. Ми робимо все для того, щоб зібрати якомога більше коштів і якомога швидше наблизити нашу перемогу.